Двері закриті вже пізня пора, стукає хтось, стукає хтось, без відпочинку стомилась рука, стукає тихо хтось. Біля дверей сам Спаситель стоїть, стукає він, стукає він, двері відкрита, пусти його в дім, стукає тихо він. В серці є смуток, зажури душа, стукає хтось, стукає хтось, не запалити свого каганця, стукає ніжно він. Біля дверей сам Спаситель стоїть, стукає він, стукає він, двері відкрита, пусти його в дім, стукає ніжно він. Голос сумління в собі не глуши, стукає він, стукає він, хай не змовкає цей голос душі, стукає знову він. Біля дверей сам Спаситель стоїть, стукає він, стукає він, двері відкрита, пусти його в дім, стукає знову він. Сум за дверима сильніше звучить, стукає хтось, стукає хтось, грішний покайся, хай серце не спить, стукає досі він. Біля дверей сам Спаситель стоїть, стукає він, стукає він, двері відкрита, пусти його в дім. Стукає досі він.
Вітаю вас, дорога люба церква, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа, благодать вам і мир від нашого Господа і нашого Спасителя. Хочу поділитися з вами історією, яка записана в 10 розділі Дії святих апостолів.
Історія відбувається в місті Кесарія, пов'язана із чоловіком на ім'я Корнилій, якому з'являється посланець Божий, ангел, і він говорить Корнилію про те, що твої молитви, вони були згадані перед Божим лицем. Четвертий вірш 10 розділу ми читаємо так. «Молитви твої і милостині твої прийшли на пам'ять перед Богом». За оцінкою Господа, Корнилій був благочестивим чоловіком, людина, яка боялася Бога, багато постився і багато молився. Хочу звернути нашу увагу на вислів, де говориться саме ось прийшли на пам'ять перед Богом. Прийшли на пам'ять. Іншими словами, Бог згадав. А ще якщо перефразувати, то ми можемо сказати, що всі молитви, які були проголошені Корнилієм, ось в той момент, коли він знаходиться в пості і молитві, вони були почуті Богом або ж згадані Богом. Про з'явлення ангела Корнилій передає уже як своє свідчення наступні слова. Четвертого дня я постився до теперішнього часу і о 9 годині молився в своєму домі. І ось став переді мною чоловік у світлому одязі. Корнилій перебуває в пості і молитви ось саме в цей час. Про що він молиться, ми не знаємо. Скільки часу він молиться і поститься, ми теж не знаємо до кінця. Мається на увазі, скільки часу вже місяців або ж років, от він має ось цей такий богобійний стан. Яку молитву Бог почув? Ми читаємо з вами однозначно, що в тексті показує нам молитви твої прийшли на пам'ять перед Богом, тобто багато молитов. І ще можна відзначити те, що весь той час, в якому Корнилій перебував, де він мав ось цей богобійний стан свого серця, де він робив милостиню, він не був відродженою людиною. Він не був людиною, яка уже пізнала Бога і яка отримала Духа Святого. Але Бог бачить бажання його серця. Бог бачить те, що його душа шукає Бога. Бог бачить те, що йому приємно робити добро, те, що він є творець добра. І тому Бог звертає на нього лице своє. І Бог посилає йому відповідь в свій час на його молитви.
Цей благочестивий чоловік, очевидно, тривалий час молився і постився, і давав милостиню, але не отримуючи жодної відповіді від Бога. Та розчарування в нього не було. Він продовжував давати милостиню, він продовжував бути творцем ось того добра. І Бог звертає на нього лице своє. Ще можна відмітити те, що був певний процес накопичення молитов. І коли ми читаємо з вами Откровення Івана Богослова в 5 розділі 8 текстом, то ми з вами можемо прочитати наступні слова. А коли він узяв книгу, то 4 тварини й 24 старці попадали перед Агнцем, а кожен мав гусла й золоті чаші, повні пахощів, а вони молитви святих. Тобто в Бога є Божа чаша, яка наповнюється молитвами святих. І, напевно, коли вона десь наповнюється уже сповна, то Бог тоді дає відповідь, приходить із відповіддю. Не завжди християнин, коли молиться, отримує відповідь. Не завжди, коли ми ревно молимося до нашого Бога і постимося, Бог відразу дає відповідь. Але впевненість наша однозначно має бути в тому, що ця відповідь буде. Це питання лише часу, тому що в Бога є свій годинник і своя чаша, якою наповнюються ось ці всі молитви святих людей, які бояться Бога. Ще одне те, що нам цей текст говорить, що згадалися молитви твої, говорить про те, що жодна молитва, вона не випадає із Божого поля зору. Бог бачить кожну молитву кожної людини, яка боїться Його. Ще одне, коли ми з вами читаємо текст, в якому уже ангел з'являється до Корнилія із посланням, і ми можемо побачити в цьому тексті наступне, що сходяться декілька епізодів або ж декілька дій, декілька процесів, в яких Бог приймає безпосередню участь саме в той момент.
Апостолу Петру, який був далеко від Корнилія, йому потрібно було прийти до певного усвідомлення того, що Бог відкрив спасіння для всіх людей. І цей момент в Петра відбувся. Знову ж таки, коли ми подивимося на Корнилія, то ми можемо зрозуміти те, що і Корнилію потрібно було досягти певного розуміння або ж якогось смиріння в тому процесі звернення до Бога. І ще одне те, що кожен момент, в якому проявляє Бог свою силу, це момент, в якому найяскравіше проявляється слава Божа для того, щоб прославилося ім'я нашого Господа. У Бога є міра, у Бога є часи, відзначені часи. У Бога є міра гріху, міра страждань, міра повноти часу. У Бога є цей вимір, ця одиниця вимірювання того або іншого. І ось момент відповіді однозначно приходить, але в Божій мірі, на Божому годиннику, коли стане ось та стрілка для того, щоб був посланий ангел із відповіддю, то ця відповідь не забариться до людей, які моляться до Бога. Тому хочеться кожному з нас побажати, що коли ми молимося, коли ми звертаємось до Бога в ревних молитвах, з чого б це не турбувалося, чи це особистого життя, чи це за рідних, за близьких, чи це за родину, чи це за нашу країну, чи це за наших військових, які стоять на передовій, відповідь однозначно прийде. Лише питання часу, але те, що Бог чує, те, що чаша Божа наповнюється молитвами, це так і амінь. Тому не опускаймо рук, молімося до нашого Господа, благаймо нашого Господа, нехай Господь змилується і пошле своє благословіння і своє милосердя для кожного з нас. Слава нашому Господу по вік віки. Амінь.